Видання The Economist проаналізувало, чи вплинув наступ на Курщині на сході України.
Украинская армия все еще какое-то время сможет вести наступательные операции.
Як вказують аналітики, наступ Збройних сил в Курській області став шоковим рейдом для росіян. Проте нині він минув свій початковий етап для обох сторін. Наразі російські військові будують великі укріплення набагато ближче до нових ліній фронту, зокрема в найближчій точці лише за 16 кілометрів від передбачуваних українських позицій. Видання, посилаючись на свої джерела, пише, що Курськ був доказом концепції здатності України обходити чисельну перевагу Росії. Успіх показав, чого можна досягнути, якщо західні союзники України скасують обмеження на використання своєї зброї. Також шоковий рейд дав близько 600 російських військовополонених для обміну. Але Курська операція не змогла досягнути своєї головної мети – відтягнути російські сили від Покровська. Але так чи інакше, Україна не лише не спиняється, а й готує новий етап на Курській дузі, додає видання.
Дивіться, ситуація дійсно у нас складна. Я хочу, щоб ви мене зрозуміли, якихось там прям конкретних тонкощів я вам повідомити не можу, бо ситуація змінюється на день тричі, і якісь деталі стосовно наших там позиційних змінень, якщо ми повідомимо, вони будуть на руку ворогу. Але ну, з того, що можемо сказати, дійсно ніяких послаблень позицій або там зменшення кількості техніки, або зменшення кількості особового складу не спостерігається. Тобто вже місяці півтора-два це постійні штурми, постійна навала, без ніяких навіть пауз на якісь перегрупування, на якісь там ротації і так далі. Тобто не можна сказати, що ворога є дефіцит чи БК, чи особового складу. І я знаю, що це відбувається як на нашому торецькому напрямку, так і у побратимів і на Покровському напрямку. Тобто ситуація дійсно доволі складна. І причин такої складності вона не одна. Тобто дуже багато сприяє цьому. І певні, скажімо так, географічні властивості, на які розраховували, що ворог там на них на це не піде, на превеликий жаль, там, ну це саме, якщо казати про локальних там командирів наших, наприклад, там командирів взводів, командирів рот, то їхня думка, на жаль, трошки не справдилася, і ворог іде в навалу, лізе з усіх щілей.
Ну, власне, Олексій Гетьман, військовий експерт, учора сказав про те, що географічне розташування і рельєф під, до прикладу, Покровськом, ми говоримо зараз загалом про Східний фронт, але він вчора говорив саме про Покровськ, власне, не є таким добрим, щоб нашим силам сприяв, і, власне, він зручний для наступальних дій і для оборони незручний, тому рекомендує, що варто відходити, наприклад, і зайняти зручніші позиції, вийти на вигідніші позиції. Сьогодні вранці ми розмовляли із мешканкою Мирнограду, яка розповідала, що так, там є позиції, куди можна відійти. А як у них, як в росіян облаштовані саме їхні позиції, наскільки це все добре організовано, чи їм теж важко і вони шукають чогось зручнішого?
Дивіться, давайте я вам скажу з цього приводу про те, що є вже навіть, ну, у відкритих джерелах Deep State, ви можете бачити, ця мапа показує, де знаходиться ворог, так? Облаштувати позиції можна, коли в тебе лінія фронту відфіксовується там більше, ніж на якихось 2 тижні, 3 тижні. А якщо подивитись динаміку, то кожного дня у ворога там є якісь певні просування. І кожного дня копати нову окопну лінію там і облаштовувати нові позиції, звісно, ніхто не буде. Але чому я повернувся до Deep State і кажу, щоб ви про це подивилися? Ви можете відносно Deep State уявити і подумати про те, яку кількість позицій, які ми готували, зайняв ворог. Тобто там дійсно є позиції, які були заготовлені нами. І з точки зору географічних властивостей відходу на більш там вигідні рубежі, напевно, з точки зору військової науки воно так і є, але ви ж подивіться, з якою швидкістю, яка кількість населених пунктів, на жаль, відходить під окупацію ворога. Хочеться дуже, я вам скажу, єдине, що там мотивує відверто хлопців, які знаходяться з нами, це те, що хочеться вірити, що в командування все ж є якийсь план, і все це іде за планом нашого командування. Бо якщо ні, то ситуація доволі, я вам скажу, неприємна.
Дуже, власне, ми часто це чуємо, і це і військові кажуть, і експерти, ну і з Києва вже кажуть, що ситуація є складною. Я ще би хотіла тільки на наших глядачів закликати, бо сама зазираю, знаю, що колеги зазирають, є сторінки в різних соцмережах наших військовослужбовців, до прикладу, от в пана Євгена, в його підрозділу теж є сторінки, то я закликаю заходити на сторіночки бригад, конкретних бійців і дивитися, так? Бо там є не тільки відео, які можуть нас потішити, коли ми бачимо знищення ворогів і їхньої техніки, там дуже часто теж є різні потреби, вказані наших захисників на різних напрямках, актуальні збори. Тож не полінуйтеся, от побачили гарне відео, побачили ще щось, але подивіться теж і на цей збір і допоможіть. Допоможіть, бо розумію, що витрат і потреб на фронті дуже багато. Пане Євгене, от які у вас найчастіше бувають потреби, от поточка, яку треба закривати, і часто знаю, що робите це своїми силами, власне, бійці зі своїх зарплат часто скидаються, щоб можна було то машину відремонтувати, то ще щось, але ж об'єми шалені.
Дивіться, якщо хвилинка є, я вам розкажу природу, як це все стається. Сформувався у нас, наприклад, рік тому наш взвод БПЛА, в якому я служив там ще півмісяці тому. За рік все одно ми там якимись зборами і так далі набиваємо собі матеріально-технічну базу, якої там, скажімо, не вистачає з точки зору забезпечення. Так, це якісь там додаткові станції EcoFlow, бо якщо в нас не будуть заряджатися оптимально швидко дрони, ми не будемо давати цілодобові стріми там літати, максимально швидкі зарядки для дронів FPV і так далі. Тобто матеріально-технічну базу ми набивали там десь за півроку. Це були збори на різні позиції. А далі все уходить в таку, знаєте, побутові постійні потреби, а постійні потреби – це постійно ламаючіся автомобілі.
Жоден автомобіль не витримає того навантаження, яке дає фронт, хоч він буде новий, хоч він буде бушний, хоч який би він не був. 1,5-2 місяці машина стає на ремонт. Це перша потреба постійна, і саме зараз у нас є відкритий збір на ремонт одного з автомобілів, де ліг дизельний двигун, а капіталка двигуна – це не 10 тисяч гривень вартості. Постійно ми збираємо на плати ініціації до дронів, тому що дрон є, вибухівка є, це супер, але це все потрібно зробити, щоб воно ще спрацювало. Тобто це постійно відкриті збіри на плати ініціації. Ну і звісно, якщо виходить зі строю щось те, що ми вже здобули та назбирали завдяки людям, друзям, всім, хто приймає цьому участь, купили, воно також не вічне і виходить зі строю. Тому що використання всього, що ти маєш на фронті, автівки, там, умовно навіть свого телефону, цієї станції EcoFlow, ноутбуків, планшетів, це не використання в домашніх умовах, це якась постійна жара, це десь там намокло, це десь хтось случайно зачепив чи автоматом, там, прикладом, чи ще щось. Тобто, ну, умови максимально екстремальні не тільки для людини, а й для всієї техніки, яка знаходиться на передку, а тим паче для технічної техніки. Тому я ж кажу, найбільше, найчастіше наша потреба – це ремонт автомобілів. І ще один момент. Всі ж знають і розуміють, для кого це не секрет, що автомобілів більшість волонтерських. Є ж організації, які допомагають військовим, якщо військова частина дає там листи, що просять допомогу і так далі. А коли автомобіль волонтерський, військова частина не може дати на нього листа, тому що він не стоїть у військова частина на балансі. Тому приходиться бігати з протягнутою рукою, випрошувати гроші на ремонти, на резину цих автомобілів і так далі.